одинадцяте грудня, десята ранку. Міський голова Олександр Симчишин відкриває чергову і, наймовірніше, останню у цьому році сесію Хмельницької міської ради. На початку засідання слово просять командири військових частин, що розташовані на території громади. Їх до сесійної зали прибуло близько двадцяти.
Звертаюсь до вас від імені представників військових частин та установ словами вдячності за ту допомогу, яку ви нам надаєте в забезпеченні. Зокрема, автомобільною та спеціальною технікою, безпілотними літальними апаратами, засобами РЕБ, засобами зв'язку.
З нагоди Дня волонтера, що відзначався п'ятого грудня, міському голові військові передають відзнаку за сприяння обороні.
Нехай воно займе гідне місце.
Наша боротьба триває і вона в руках кожного з нас. Слава Україні! Вам велика подяка.
Далі обранці переходять до розгляду питань порядку денного. Їх дев'яносто три. Голосують за дострокове припинення повноважень депутата міської ради Богдана Лукашука, який став депутатом Верховної Ради. Виключають із персонального складу виконкому віднині вже екс-заступника міського голови Олега Шинкарука, який від початку повномасштабного вторгнення у війську. Далі одностайно голосують за бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Бюджет дві тисячі двадцять п'ятого року, на жаль, ще гірший, що в нас і далі продовжують вилучати кошти платників податків у вигляді податку на доходи фізичних осіб, це податки з заробітної плати військових, силовиків, рятувальників, мільярд триста приблизно. Крім того, на наступний рік в нас вилучена частина коштів через механізм реверсної дотації, це понад сто шістдесят мільйонів гривень ще.
Видаткова частина бюджету, каже міський голова, розрахована не на дванадцять, а поки що на десять-одинадцять місяців. Пріоритетом залишається обороноздатність.
В цьому році ми ухвалили базовий варіант бюджету в розмірі три мільярди сімсот п'ятдесят два мільйони гривень, тобто менше, ніж мільярд в мінус по базовому варіанту. Звичайно, що ми дуже сподіваємося, що тут буде врахована освітня субвенція, мають надійти ще інші трансферти з державного бюджету, і ми десь приблизно на цифри цього року маємо вийти.
Також депутати внесли останні зміни до цьогорічного бюджету, який вдалося перевиконати. Це дозволяє закінчити дві тисячі двадцять четвертий без боргів. Під час нинішнього коригування тридцять два мільйони гривень виділяють силам оборони.
Зокрема, на пряму підтримку військових частин Сил оборони, на придбання еф пі ві, РЕБ, РЕР і е, квадрокоптерів через виконком і на е, власну збірку, на матеріальні виплати родинам загиблих, е, родинам полонених, безвісти зниклих, тих е, домогосподарств, які постраждали від терористичних атак, Виплати на реабілітацію військовим.
двадцять п'ять мільйонів гривень дають теплокомуненерго та водоканалу на проходження опалювального сезону. Також дофінансували будівництво укриттів і галузь охорони здоров'я. Додали п'ятсот тисяч гривень на будівництво житла для військових і на придбання будинку сімейного типу для багатодітної сім'ї переселенців. Крім цього, внесли зміни до одинадцяти галузевих діючих програм, серед них національного спротиву, шефської допомоги військовим частинам і програма піклування.
Збільшили видатки по двох дуже важливих для нас програмах. Це програма соціальної підтримки військовослужбовців. На сьогодні ця програма збільшена до п'ятсот тридцяти чотирьох мільйонів гривень. І програма, яка називається «Родини героїв», через яку ми підтримуємо і допомагаємо родинам загиблих, полонених і безвісти зниклих. Обсяг цієї програми збільшений до чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох мільйонів гривень.
Також депутати ухвалили п'ять нових програм, зокрема економічного і соціального розвитку громади, підвищення ефективності роботи і стратегічного розвитку комунальних підприємств, співфінансування робіт з ремонту багатоквартирних будинків, підтримки сил безпеки та оборони на дві тисячі двадцять п'ятий рік. На реалізацію останньої передбачили двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
Ця програма дозволить нам напряму фінансувати військові частини і інші підрозділи Сил оборони, як ми це робимо. Ми даємо їм субвенції, і вони цими коштами безпосередньо користуються.
Підтримали призначення пільг на оплату житлово-комунальних послуг членам сімей загиблих у російсько-українській війні та під час Революції Гідності. Її будуть отримувати шістсот три особи. Пільгу також матимуть заслужені донори, дружини або чоловіки померлих ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Виплати будуть отримувати колишні політв'язні та репресовані, члени їхніх родин, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування.
Те, що стосується матеріальної допомоги, то сьогодні ми два з половиною мільйони гривень, майже два з половиною мільйони гривень виділили для сорока восьми родин полонених або безвісти зниклих. Ми це робимо з минулого року, ми обов'язково виплачуємо матеріальну допомогу на сім'ю шістдесят тисяч гривень.
Рішеннями сесії в державну власність, тобто на баланс військових частин, передали майна на шістдесят мільйонів гривень. Хмельницькводоканалу дали дозвіл на отримання тридцяти мільйонів гривень кредиту на встановлення сонячних електростанцій. Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.